Шановні друзі, нашому факультету в цьому році вісімдесят років. Ми як перший лицар в нашому університеті, тому що з нашого факультету, а точніше історико-філологічного факультету, починався Донецький університет. Ми можемо сказати, що ми кращий факультет найкращого університету. І я впевнений, що не тільки викладачі, не тільки студенти, але й наші випускники завжди пам'ятають і завжди підтримують наш історичний факультет. Тому я хотів би сьогодні передати цю естафету трьом людям, які представляють три різних покоління студентів і випускників Донецького національного університету історичного факультету. По-перше, це Тодоров Ігор Ярославович. По-друге, це наша випускниця першого набору спеціальності міжнародних відносин, яка зараз є Тетяною Полікарповою, але я її пам'ятаю як Тетяну е, Лук'яненка. І студенту третього курсу, який зараз навчається на історичному факультеті на спеціальності міжнародні відносини, Глібу Волоському. Колеги, друзі, підтримайте наш флешмоб і не дайте йому згаснути десь по дорозі.